Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про нову схему, через яку водіїв забирають право керування транспортним засобом. Зараз масово ширяться <clears throat> саме новини про аліменти, саме про штрафи за те, що людина може не виїжджати за кордон, заборона виїзду за кордон, заборона продажі авто навіть деколи, і навіть заборона просто керування авто. Сьогодні детальніше вам розкажу про цю новину, так як є заборона керування автомобільним транспортом, тобто своїм майном, чому, в яких випадках ти не можеш керувати авто, зараз вам детальніше розкажу. Я знаю, що вам всім надоїло слухати про ці заборони керування чи ще щось. Всім це вже чисто достало. Ну реально достало. Але по правді кажучи, можна подумати і можна зрозуміти, чому вносять саме, от, наприклад, за несплату аліментів. В якому випадку людина може не сісти за кермо своєї автівки? Дивіться, якщо в випадку, якщо ти не платиш 4 місяці аліментів, ти вже не маєш права сідати за свою автівку. Йде постанова в суд, що ти не платиш аліменти, і при першій, наприклад, зупинці автівки можуть автівку забрати на штрафмайданчик, так як ти не маєш права керувати, якщо ти не платиш аліменти. Розумію, маразм, але маразм для тих, хто платить аліменти, ніяких проблем нема. Ну, по факту, якщо без причини зупинки, ну, якщо причина зупинки чисто із-за аліментів, це, звісно, дуже дивно. На даний момент в людей вже зібрали як мінімум 10,3 мільярда гривень чисто із-за того, що вони, не сплачували аліменти вчасно. Які ж саме йдуть штрафи людям за заборгованість? Якщо людина не сплачує довго податки, перший раз вона платить 20% від суми заборгованості, другий раз 30% від суми заборгованості, потім 40% і останній раз вона платить там 50% від суми заборгованості. Дивіться, тобто, якщо в тебе забирають право на керування автівки, до того ти ще й платиш перший штраф там на 20% від суми заборгованості. Всього це виходить нехило. Якщо ти не можеш їздити на машині, плюс в тебе ще є штраф. І кажу, що зараз масово таких водіїв штрафують і зараз масово йде заборона на керування авто. Тому я хочу вам сказати, в таких моментах, що реально потрібно платити. <laughs> Потрібно, якщо ти б взяв на себе відповідальність зробити дитину, потрібно, якщо у вас не вийшло там зі своєю жінкою там жити далі, якісь ще проблеми, потрібно платити і потрібно Вкладати, робити вклад для того, щоб твоя дитина розвивалася. Ну, от, крім автівки, там ще дуже багато пунктів є, через які ви не можете, кажу ж, виїхати за кордон, керування транспортними засобами, користування вогнепальною, мисливською, пневматичною та холодною зброєю і право на полювання. В принципі, можна сказати, що без полювання і без стрілянини ти можеш зараз, наприклад, бо полювання у нас, наприклад, зараз в воєнний час заборонене, плюс користування мисливською зброєю також. Тому виїзд за Україну і просто керування автівкою. Дорогі водії, хто не сплатив аліменти, давайте швиденько сплачуйте, бо зараз кажу, зараз масово люди платять свої ці заборгованості, а заборгованості кожного року, кожного місяця ростуть. І просто кажу, через 4 місяці, якщо ти не сплатив аліменти, ти просто не можеш користуватися автівкою. Тож, дорогі водії, не пропустіть новини, натисніть на дзвіночок, поставте лайк і підтримайте коментарем. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.